2 жовтня у Сумах відбулась 21-ша сесія Сумської обласної ради. Одним з перших питань було складання повноважень голови Віктора Федорченка.
53 рішення прийнято.
Ми з вами працювали скільки? Почти 4 роки, да? Я вам надоїв, і ви мені. Ну, таке рішення я прийняв, я, кой-хто знає, я хотів раніше це рішення приймати. Я пишаюся роботою. Ми зуміли все-таки зробити онкоцентр, який ніхто не вірив в це.
Рішення про відставку голови обласної ради підтримало 53 депутати з 54 присутніх.
Хочу подякувати Віктору Михайловичу за роботу на посту голови ради. Це були непрості роки як для обласної ради, так і для області. Ми проживаємо чи не найважчі роки для нашої держави. Тим не менше, нам є чим пишатися. Під вашим керівництвом і завдяки вашим зусиллям ми маємо сучасний потужний онкологічний центр.
Це була помилка, політична помилка партії влади, і що ніякого суспільного інтересу в тому, що його обрали, не було. Він використовував свою посаду виключно в приватних цілях. І він розвалив роботу Сумської обласної ради як представницького органу на цій території.
Новим головою Сумської обласної ради було обрано Олексія Романька з фракції «Слуга народу». Він був єдиним кандидатом на цю посаду.
Наші комунальні заклади з усіх сторін проходять обстріли. Майже всі комунальні заклади знаходяться на прикордонні. Дуже важкі часи. Це і евакуація людей, це і евакуація наших закладів. Ми зараз маємо сконсолідувати, спрямувати всі зусилля для того, щоб максимально зменшити втрати.
За обрання Олексія Романька головою обласної ради проголосував 51 депутат з 54 присутніх на сесії. За даними Сумської обласної ради, Олексій Романько був обраний від політичної партії «Слуга народу» 25 жовтня 2020 року. Народився 28 вересня 1984 року у Сумах, має вищу освіту, судимість відсутня. Борис Майоров, Віталій Педенко, Суспільне новини, Суми.